Єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс заявив, що завдані агресією Ерефії збитки і кошти, потрібні на відбудову України, разом становлять суму 500 мільярдів євро.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Він нагадав, що зроблено Світовим банком у взаємодії з Україною та ЄС попередня оцінка руйнувань становить 97 мільярдів. Кошти, необхідні для відбудови України, Рейндерс оцінив щонайменше у 400 мільярдів євро. Але зараз ми потребуємо суму, що наближається вже до 500 мільярдів євро. І цей рахунок зростає щодня та щогодини, тому що просто зараз продовжується агресія Ерефії в Україні. Я бачив на початку жовтня, коли почались обстріли. Я провів тоді 3 години в бомбосховищі в Києві, і я бачив стійкість українців. Я бачив, як негайно після цих російських ударів на вулиці міст повертається нормальне життя, якщо взагалі можна говорити про якусь нормальність в умовах війни, сказав Рейндерс. Єврокомісар додав, що необхідно знайти спосіб спрямувати на відновлення України кошти Ерефії. Ми маємо розробити інструмент, щоб російська влада та взагалі Росія заплатила за відновлення України. І ми шукаємо якнайкраще це організувати правовим шляхом, підкреслив Рейндерс.
А ми з вами продовжуємо розмову. А зараз на зв'язку з нами Віталій Портніков, публіцист, письменник і журналіст, і реаліст. Пане Віталію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Віталію, ну всі ми в очікуванні чергової ракетної атаки. Точно знаємо, усвідомлюємо, що вона буде, і точно можемо припускати, так, що її наслідки будуть знову ж таки складними для України, для українців. Тому в мене запитання буде таке, чи є якийсь аргумент, який все ж таки може переконати Захід у тому, щоб надати нам системи протиповітряної, протиракетної оборони. Знову ж таки, іде межа тієї кількості українських громадян, які мають загинути, аби переконати Захід, що Росію треба знищувати і треба діяти більш динамічно і більш ефективно у даній ситуації. Чи є такі аргументи і чи існує така межа?
Ну, мені здається, що Захід і так нам постачає протиповітряну, протиракетну оборону і робить все можливе, щоб Україна могла боротися з російською агресією.
Ну, власне, на даний момент ми бачимо, що ми не можемо убезпечити нашу енергетичну інфраструктуру від потрапляння у цілі. Ми вже пережили блекаут, ми розуміємо, що знову переживемо цей блекаут, і це буде надзвичайно складно. І звертається і міністр закордонних справ, звертаються всі наші урядовці, влада, щоб надавали якомога більше і швидше. Ну, навіть історія з Петріотом, так, яку Німеччина хотіла надати Польщі, Польща каже, давайте поставимо на території України от і цю систему Патріоти. Німеччина каже, ні, вони не готові, ну, вдаватися от до таких от кроків.
Ну, якщо Польща дійсно хоче систему «Патріот» поставити в Україні, може свою систему «Патріот» поставити, чому обов'язково в Німеччину?
Так.
<laughs> Це теж політика, розумієте? У Польщі є система «Патріот», вона може поставити, якщо хоче. Німеччина запропонувала і додаткові частини цієї системи.
Ну, напевне, що мені тут в Україні складно це зрозуміти, чому Німеччина не хоче, хоча сьогоднішня заява Штайнмаєра мене вразила, він назвав неприпустимими переговори України і Росії, перемир'я виправдало б несправедливість. А в контексті можливості і ймовірності переговорів, хоча і Захід, власне, Штати кажуть, що Україна сама визначатиме і формат переговорів, і рамки переговорів, але десь не публічно і лунає така думка, що перемовини можливі, і це було б непогано. Як ви вважаєте, чи можливі загалом перемовини от саме зараз або в найближчій перспективі?
Я взагалі завжди казав, що ніяких перемовин не буде. Не зараз, ні у найближчій перспективі, в принципі, поговорити про перемовини.
Тобто ніхто не зможе змусити Україну до перемовин? Ніхто ніяк схилити не публічно.
Ні, справа не в тому, справа в тому, що перемовини не потрібні Російській Федерації. Російській Федерації потрібна інтеграція території так званої історичної Росії до складу Російської Федерації. Росія не веде перемовини з сепаратистами. Тільки в ситуації, коли сепаратисти готові до капітуляції. Треба чітко розуміти, як це сприймають в Москві. Це низка російських областей, яка захоплена зараз Заходом і нацистами. І ця низка російських областей має бути звільнена. Якщо населення не хоче цього звільнення, значить звільнене без населення. Це абсолютно проста позиція. Я не розумію, яка тут платформа для перемовин. З нами нема про що говорити. Росіянам ми не потрібні. Росіянам потрібні їхні історичні землі від Ужгорода до Владивостоку. А землями перемовин не ведуть, їх завойовують.
Ну, росіянам було б вигідно наразі перемир'я, тому що у них і закінчуються десь запаси ракетні, вони виснажуються, у них досить мало.
Ну, ми погодьтеся, Світлана, що це ми собі вигадали. Росіяни такого не кажуть, що їм вигідно перемир'я. Росіяни абсолютно спокійно, холоднокровно створюють умови для того, щоб українське населення залишило територію України. І вони вже чітко зрозуміли, вони перейшли до цієї частини війни. От коли президент Російської Федерації Володимир Путін говорив, ми поки що нічого і не починали, це воно і було. Тобто спочатку спробували звільнити територію з населенням від нацистів, а потім, коли виявилося, що всі тут нацисти, звільняють територію від населення.
А щодо ядерного удару, знову постійно пожвавлюються ці розмови в західній пресі, знову піднімається це питання ризику ядерного удару. А знову ж таки, сьогодні Newsweek сказав, що навесні серйозно роздумували у Кремлі над тим, щоб нанести по Україні ядерний удар. Буквально нещодавно знову був сплеск цієї інформації. Але наскільки реальним залишається ризик ядерного удару по Україні, якщо говорять про те, що не публічно Путіну позвонили, і Китаєм так само було сказано, що щодо неприпустимості розв'язання ядерної війни, тобто удару ядерного по Україні. Ми можемо знімати це питання з порядку денного, чи з огляду на те, що Путін – це Путін, ризик цей залишається завжди?
Жодного питання у стосунку з Росією не можна знімати з порядку денного. Однак на даний момент я не бачу в принципі необхідності обговорювати нанесення ядерного удару в умовах, коли Росія може без всякого ядерного удару сподіватися, що вона очистить територію українських земель від українців.
Питання Криму, до якого Захід ставиться дуже, дуже обережно, і знову ж таки йдеться про те, що деокупація Криму, вона може призвести до ескалації. І, можливо, і раніше ми чули, що там якісь переговорні рамки, які можуть бути, да, то Крим треба виносити за ці рамки. Як ви вважаєте щодо Криму? Чи виносити його за рамки, так?
Ще раз кажу, ніяких перемовин ніхто ні з ким вести не буде. Я не обговорюю теоретичні речі. Ніхто не буде з Україною розмовляти ані про Крим, ані про Донбас, ані про будь-яку територію, де знаходяться росіяни. Якщо росіян будуть вибивати з території, де вони знаходяться, вони теж про це говорити не будуть. Вони що, ведуть перемовини про повернення Херсону? Ні, вони просто спокійно, методично знищують Херсон.
Знищують.
Якщо уявити собі, що українські війська, скажімо, увійдуть до Криму, я вас переконую, що будуть методично знищувати і Крим. У нас таке враження, ніби українські війська входять до Криму, у нас там створюється Чорноморський флот України, ми там повертаємося до стану півострова курорту. Ні. Ракетні удари, знищення цих всіх міст, знищення всіх можливих місць базування флоту. Отак це буде. Будуть сказати, ну що поробиш? Освободим, построим краше прежнего. Ви ж знаєте цю російську політику. Вони в Москві половину об'єктів спалили, щоб потім відбудувати. Я вже не кажу про те, що повертаємось до історії 1812 року, якою пишається кожен російський патріот, коли спалили в Москву і таким чином примусили армію Наполеона відступати. А Москву отстроїли краще прежнього. А як виглядало взагалі місто, як ви вважаєте? Як було мешканцям Москви в 1812 році? Як вони себе почували? Що з ними взагалі відбувалося? Це когось колись в Росії цікавило? Ну, спалили, і чудово. Така пастка для агресора. Так що тут коли ти маєш справу з цивілізацією, в якій цінність людського життя дорівнює нулю, то треба з цим просто рахуватися.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.